Любі друзі, сьогодні ми продовжуємо розмову про страви української кухні. А зараз відгадайте, про що ми поговоримо з вами. Вони пухкенькі, бувають солоні, бувають солоденькі, мають різні начинки із вишнями, із сиром, із капустою, із картопелькою. Різні-різні начинки в них бувають. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це варенички. Вареники люблять всі українці. Про них навіть пісню придумали. А мій миленький вареничків хоче. Цікаво? Якщо вам цікаво, то послухайте цю пісню повністю або й вивчіть. А сьогодні ми, дітки, з вами будемо варенички малювати. А для початку нам треба підготувати наші ручки. Тож, пальчикові вправи.